Задокументуєте, тобто відеозйомку?
Так. Так.
Ні, я все забороняю знімати.
Ну, напишіть на мене скаргу.
Окей. А можна побачити ваше службове посвідчення?
Так, будь ласка. Значить, пане водій, пред'явіть, будь ласка, документи і страховий поліс. У вас є порушення правил дорожнього руху, яке зафіксовано відеореєстратором, який стоїть на балансі УДАІ.
Доброго дня. Можна я побачити ваше свідоцтво про ваше службове посвідчення?
Так, будь ласка. Це мій значок.
ЛВ 0064.
Так. Прошу.
Васильчук Володимир Іванович, інспектор ДПС ДАІ. Можна чуть-чуть нижче? Там не видно, до якого діє. Там у вас не видно. Самі гляньте, бачите, до якого діє.
До 18-го року.
Бачу, все добре.
Ви відмовляєтеся пред'явити мені страховий поліс?
Страховий поліс я...
Так.
Слухайте, добре. Документи я вам свої пред'явив?
Ні, я хочу, щоб ви на камеру пред'явили.
Я відмовляюсь спочатку, про що ви мене знімали, а наступний документ я вам пред'явив?
Так, страховий поліс.
Свідоцтво про реєстрацію. Секунду, свідоцтво про реєстрацію я вам пред'явив?
Ви мені пред'явили, але мені потрібно переписати ваші дані для складання протоколу.
Свої... Будь ласка, переписуйте.
Так, номерний знак ВС 2004 АВ. Поставте, будь ласка, я не...
Будь ласка, заберіть камеру.
Я буду по тому писати протокол, розумієте?
Я відмовляюсь, що ви знімали мої документи на відеокамеру. На фотокамеру.
Як то відмовляюсь?
Ну, прямо відмовляюсь.
А яке ви маєте право мене знімати?
Повне.
Я теж маю повне. Напишіть на мене скаргу, що я знімав.
Можете писати на мене скаргу.
Ні, я на вас не буду, то ваше право, будь ласка, я вам можу інтерв'ю дати.
Що, моє право знімати вас?
Ви можете мене знімати.
А ви тільки що мені щось хотіли сказати? Що у вас немає права знімати.
Ні, ваше повне право мене знімати.
Так я вас і знімаю.
І в мене є право вас знімати.
Ніякого у вас права немає.
Напишете на мене скаргу, що я вас знімав.
Добре?
Добре?
Добре.
Ще раз повторюю, пред'явіть мені документ.
Я вам пред'явлю, якщо ви заберете камеру.
І ви потім скажете, що ви не пред'являли чи пред'являли.
Чому я...
У мене не буде доказів. Розумієте то чи ні?
Ви зараз берете протокол, ми зараз ви переписуєте в це. Які у вас ще докази вам буде потрібно? Якщо ви з документів перепишете це камеру.
Значить, якщо я приходжу з протоколом, ви мені надаєте свої дані.
Якщо... Звичайно, звичайно.
Страхівку ви маєте?
Я страхівку відмовляюсь вам надавати.
Ви відмовляєтеся. Все добре.
Так як я нічого не порушив.
Розумію. Так, ще почекайте. Порушення своє будете дивитися на реєстратор?
Звичайно.
Водіть, будь ласка, зі мною.
Я не хочу виходити. Можете пред'явити тут?
Ви не хочете.
Виходити зі свого.
Пояснюю, чому я вам не можу принести сюди, тому що в мене реєстратор приєднаний до блоку живлення. Я не маю змоги його вам предоставити.
Наскільки я розумію, це не є мої проблеми. Ваша.
Ні, це не ваші проблеми, але я вам пояснюю, я не маю спроби вам його сюди принести. Якщо на суді в мене буде доказ, що я вам пропонував прийти до автомобіля, переглянути свої порушення. Ви можете йти, можете відмовитися. Так само, як і складання протоколу підпису. Можете відмовитися, можете підписати.
Все вірно. Я вимагаю, щоб ви мене з ним ознайомили, але проходити ваш автомобіль я відмовляюсь.
Відмовляю. Все добре. Дякую. Зараз я перепишу ваші дані. Володимир Степан. 2004. Належить. Адреса проживання ваша. Що ви мені показуєте?
Що вам А що ви на карточку переписуєте?
Адреса проживання. Я протокол буду в себе писати, тому що ви не берете постанову. Ви не берете постанову.
Чому я не беру постанову?
Я вам постанову буду відправляти по місцю проживання.
О, тут ми з вами, напевно, надовго.
Місце проживання ваше.
Я відмовляюсь, що ви переписували мої дані на карточку. Я вже мав одного інспектора, який переписував мої дані на карточку.
Ви відмовляєтесь.
Від того, що ви переписували на карточку, від про складання протоколу я погоджуюсь.
Я зрозумів. Ні, питань немає. Я по правилах дорожнього, по посвідченню водія я вашу адресу пробив. Все, щасливо вам.
Дані.